Ну от і я, NezlamnaDusha з вами. Як я й обіцяв, огляд на WZ120C. Я вважаю це майже найкращим танком на Т1. Єдиний мінус — це в нього відсутність тепловізора. Якби він в нього був, то <laughs> всім були б гайки і на першому, і на другому тирі. Через що, зараз поясню. Через те, що в нього просто безумні кумулятиви на 800 мм пробою, плюс 12 з лишнім тисяч і плюс ще 4, близько 4,5 тисяч від вибуху. Тобто кріти або ваншоти просто гарантовані. <clears throat> Ну, плюс ще він досить швидко летить, більше 1000 метрів за секунду. Проникнення всередину 1,7 метра дозволяє всковернути будь-яку боєукладку. Ось так. Перезарядка в даної гармати 5,5 секунд, що не супер, не є найшвидшим показником на першому тирі, але й не найгіршим. Шикарні кумулятиви, варто затарюватися так. 20 кумулятивів, 18 фугасів, адже картонної техніки на першому і другому тирі просто дофіга. Тож фугаси теж не завадять. Ну, фугаси самі звичайні. Майже 15 тисяч, ну, більше 15 тисяч дамагу я просто порахував пошкодження від вибуху із звичайними. Бронебійність 107 мм, радіус вибуху 7,6 метра. Трошки швидше за кумулятив летить. Непогано навіть. Все для того, щоб гріти картон якнайсильніше, якого вистачає в рандомі. Плюс є два кулемети, один курсовий і другий зенітний. Ну, льотку косить зенітний кулемет не сильно може. По модулям. Компоновка. Цей танк єдиний на Т1, який має ДЗ. Ось так. <laughs> Розробник тупо плюнув на танк і сказав, ну, типу, щоб було. Але головне, що воно взагалі є. По модулям танк досить таки приємний, немає боєкомплекту в башті. Це єдиний танк на Т1, який володіє такою особливістю. Я плюс не розумію, чому в нього тут протикумулятивні екрани, які захищають башту без єдиного модуля. Ну, скоріше за все, це для того, щоб захищати екіпаж від подвійного дамагу, який наноситься кумулятивом. Я скоріше за все так і думаю. Ну, боєукладка розташована як в Т-55А і Т-60. Ой, даруйте, Т-55АМД. Ну, раз, два і з лівого борту трошки менше. Все. Ну, бажано правим бортом до ворога не ставати, тому що буде підрив.
А знизити шанс підриву можна за допомогою модулів. Ось раз, ізольована боєукладка і захистити екіпаж у башті. Можна забути ще перезарядку. Ось ці всі сині і зелені модулі я замаксив свого часу, коли вкачав цей танчик, і залишився дуже задоволеним. А з МК-3 я вкачав лише оці кумулятиви, просто відрив башки і двигун, щоб додати йому швидкості. Планую ще додати протиосколковий підбій і двоплощинний стабілізатор. А цей модуль я взагалі вважаю непотрібним, тому що він знаходиться в МК-3, він дорогезний, плюс ще й дає баф лише на 5% маскування. Маскувальна сітка і то краще буде. Та нахрена цій бричці взагалі маскування, якщо він приїжджає тобі, ламає коліна і тікає. Ну, якщо ти там який-небудь от танчик з минулого огляду. Ну, він просто тобі шарахне от сюди, отак, і все. І как би відрив башки. Ну що ж, зараз поїдемо в бій. Чекайте, колекцію треба зібрати. Що тут у мене? А, 120-й. 100 золота. Клас. Непогано. Ну що ж, погнали до бою. Я беру звичайне завоювання. Ну, поїхали, зараз будемо рандом розносить. Я в основному граю на Т2, Т3. На Т2 фармлю, то що завдання для зеніток нікуди не діваються. Поїхали. Золотий курорт. Якраз те, що треба. На ньому треба закінчити один бій. Зараз пройде підбір. О, full squad набрався, зараз покатаємо. Зараз буде весело. Я вам розкрию частину своїх стратегій, я висаджуюсь майже завжди останнім. Так, ну, в принципі, 120 тут картонки небагато. Ну що ж, поїхали. Знову точка Б. Оце майже завжди. Найближча точка Б і А. Майже завжди. Чувачки. О, вже арта. Вже приїхали. Ну що ж. Так, хомяк, проїдь трошки вперед, дай мені розвідку, якщо можна.
Беремо фугас. Щас я. Та йому. А, і забили. Забили чувака. Мем. Іди сюди. Бум! Тільки кританув. Нормально. Точку А хватануть і без мене. Забили, забили, добре. Будемо зустрічати. Підірвав. Ось так. Ось так це робиться. Сайгак, іди сюди, чувачок. Іди до мене. Іди сюди. Не дожену. Ну, не дожену і все. Або поїду на точку Б по нього. Що це по мені? Що це? Що? Та ну. Хто? Вац. Ну, давай. Бажано мати і АМДшку теж. Щоб він трішки швидший. Там має кази тепловізор, що є плюсом. Бокс. Готовий. Давай зі мною. Сапан чи що? 120-й. Готовий. Ось так. Ну, АМДшка теж непогана. Де він? Де коптер? От гадіна. Сама ненависна техніка — це авіація. Ну і РСЗВ теж. Падлюки.
Збили. Ай! Хто це? Ю-моє, швиряється гад. Хар'єр. Кисне. Ненавиджу дрони. Як такі. Ай! Ай! Ах ти ж гадіна. Іди сюди. Щас ми тебе заб'єм. Повинно вистачити часу. Де вони? Ага, бачу. Лови ще одну. Все, готовий. Якраз до кінця бою знищив. Нормально. Фух. Ось так приблизно я граю. Ну, це мені ще Соклан поміг. Дякую вам, Ф'юрі, за все хороше. Найкращий. Ну, він високого рівня у нас, він генерал-лейтенант. А я хто? А я лише лейтенант молодший. Ну, 67% статистика. Ну, такий гравець середній. Кожен бажаючий може заглянути, подивитися мою статистику. Так. День народження. День народження МВТ. Давай. Сюди. А, що? Все добре, все добре. Ну, давай. Ні, рекламу я буду дивитись без вас, тож. Ось так от. Ну, WZ120C проти льотки не супер ефективні, але я допустив тактичну помилку і став задом до зенітки. Ну. Я відвик грати на Т1 і Т2. Тож. Слава Україні! Всім добра та бувайте, не хворійте, будь ласка. Ну і донатьте на ЗСУ по можливості. Люблю вас, ваша NezlamnaDusha.